Вітаю! Хочу показати ось такий світлодіодний модуль та розповісти про його переваги над схожими моделями. Для початку покажу дванадцятивольтовий світлодіодний модуль. Виміряю його розміри. Бачимо, що при вимірюванні з різних сторін розміри будуть трішки змінюватися. Модуль розрахований на струм до одна ціла п'ять десятих ампера. Його потужність вісімнадцять ват. Цей модуль при під'єднанні до джерела живлення з достатнім струмом буде миттєво перегріватися, як і більшість схожих модулів. Тому, щоб його можна було експлуатувати, потрібне обмеження по струму або по напрузі. Я виготовляв на його основі лампу і використав обмеження по напрузі. Виставив трішки більше восьми вольт. При такій напрузі модуль не перегрівається, але значно зменшується яскравість. Тепер перейдемо безпосередньо до п'ятивольтового модуля. Виміряю його розміри. Через порівняно великі розміри та прямокутну форму для цього модуля важко підібрати лампу або розсіювач. Це і являється його мінусом. Ось перероблений ліхтарик на його основі. Як видно, я пропиляв з чотирьох сторін пази, щоб даний модуль міг нормально увійти. Світить гарно, довго та не гріється. В якості джерела живлення використовується акумулятор фірми LiitoKala ємністю три тисячі чотириста міліампер. Плюс цього модуля в тому, що він не нагрівається, тому його можна під'єднати до Power Bank-ка напряму. До того ж він має мікро-ю ес бі вхід і ніякого паяння не потрібно. Яскравість невисока, але її достатньо для посереднього освітлення невеликої кімнати. На відео можна спостерігати, як модуль світить при під'єднанні до Power Bank-ка. Я проведу заміри на нагрівання з певним інтервалом. Подивимося, що з цього вийде. Споживання модуля становить чотириста вісімдесят міліампер.
Як видно, незалежно від часу використання, температура знаходилася в певних середніх значеннях. Я показав модуль на двадцять світлодіодів. В магазині можна замовити також на вісім та шістнадцять світлодіодів. Багато хто в коментарях пише про приклеювання модуля до корпусу Power Bank-ка. Не рекомендую це робити, тому що невеликий нагрів у модуля присутній, і така дія може призвести до перегріву Power Bank, адже його корпус призначений для відведення зайвого тепла. Також потрібно перед тривалим використанням перевірити модуль на нагрів, тому що при подаванні напруги п'ять вольт від іншого джерела живлення можливе нагрівання. У моєму випадку використовувався літій залізофосфатний акумулятор на п'ятнадцять ампер та модуль для підвищення напруги до п'яти вольт з максимально можливим струмом два ампери. І при п'яти вольтах відбувалося сильне нагрівання модуля, тому напругу потрібно було зменшити до чотирьох з половиною вольтів. Тобто при використанні різних джерел живлення нагрівання модуля чомусь відрізняється. Ціна за модуль з двадцятьма світлодіодами у межах двадцяти-двадцяти п'яти гривень, тому рекомендую.